Добрий день, мої любі дітки та батьки! Ось і промайнула наша літочка, і настала чудова пора осінь. Осінь – це чарівна пора року, яка приходить після спекотного та сонячного літа. Як у будь-якої пори року, осінь має свої прикмети і ознаки. Давайте ми їх пригадаємо.
Дні поступово стають коротшими, а ночі довшими. Час пересування сонечка небосхилом поступово скорочується. Воно вже не таке гаряче, як улітку, отже повітря поступово стає холоднішим. Осіннє сонечко вже частіше кудись ховається, небо стає сірим і затягується хмарами. В лісі з'являються гриби. Так само часто дмуть холодні пронизливі вітри. Осінь характерна густими вранішніми туманами. Листопад – одна з найяскравіших прикмет осені. Травичка і квіти в'януть і засихають. Більшість комах ховається із настанням осінніх холодів. Птахам нема чого їсти, отже ті з них, що харчуються комахами, жабенятками, відлітають у вирій. Таких пташок ми називаємо перелітними. А птахи, що залишаються, зимуючими. Рослини починають готуватися до зими, листя дерев та кущів поступово змінюють свій колір.
І сьогодні я вам пропоную намалювати осіннє дерево. Для цього нам буде потрібно
фарби, вушні палички, стек від пластилину, вологі серветки, шаблон дерева.
Стеком для пластилинчику ми наносимо фарбу. Спочатку помаранчеву, потім рожеву,
Потім жовту. Ось так просто накладаємо фарбу. І зелена фарба. Потім беремо вушні палички і ось так ми їх розмазуємо нашу фарбу. Другу фарбу. Просто ось так її розмазуємо по нашому дереву. Ось таке гарне осіннє дерево у нас з вами вийшло. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!